Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати цікавий квадрат, ось такий. І можете зробити скрін схеми або ж поставити на паузу і перекреслити собі. Квадратик з вами буду в'язати у більш яскравих кольорах з YarnArt Бегонії, і гачок у мене один і шість міліметра. Розпочинаємо ми з кільця, у яке спершу пров'язуємо три повітряні петлі, і вони в нас замість стовпчика з одним накидом. А далі, окрім цих петельок, ми пров'язуємо іще дванадцять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Стягуємо кільце так, щоб отвору у нас не залишилось. І у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Далі одну петлю ми пропускаємо, другу, і у третю петлю ми пров'язуємо сім стовпчиків з двома накидами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі у наступну два стовпчики з накидом. І в наступну так само два стовпчики з одним накидом.
І ми дійшли до вершинки серденька. У цю петлю ми пров'язуємо спочатку два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і у цю саму петлю і ще два стовпчики з накидом. Далі ми продовжуємо у дзеркальному відображенні. Ми в'яжемо у петлю два стовпчики з накидом, так само в наступну два стовпчики, один стовпчик. І тут у нас залишається три петлі у середню. Ми пров'язуємо так само, як тут, сім стовпчиків з двома накидами. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер ось у цю маленьку петлю заводимо гачок, і нам потрібно зробити сполучний стовпчик, і при цьому ми ще й змінюємо колір. Тож беремо наступну ниточку і сполучний стовпчик робимо вже нею. Ось так. І тепер пров'язуємо чотири повітряні петлі. Вони в нас за схемою замість стовпчика з двома накидами. У наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. У наступну напівстовпчик з накидом. У наступну стовпчик без накиду і так само ще в одну петлю стовпчик без накиду. Тепер робимо кут. У петлю наступну ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом, дві повітряні петлі І сюди ж ще один напівстовпчик з накидом. Далі стовпчик без накиду, у наступну петлю так само стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом у наступну петлю. Далі стовпчик з одним накидом, у наступну так само і ще у наступну петлю стовпчик з одним накидом. Маємо ось таку стіночку. Тобто зараз ми від форми серденька переходимо до квадрату вже. Тепер робимо другий кут. Ми в наступну петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, дві повітряні петлі і сюди ж іще один стовпчик з двома накидами. Далі в нас в наступну петлю стовпчик з одним накидом, у наступну напівстовпчик з накидом і сюди ж у цю саму петлю ще стовпчик без накиду. В маленьку арочку з двох повітряних петель ми пров'язуємо сполучний стовпчик, в наступну петлю у нас стовпчик без накиду і сюди ж напівстовпчик з накидом. В наступну петлю стовпчик з одним накидом і робимо кут. Стовпчик з двома накидами, дві повітряні петлі і ще один стовпчик з двома накидами. Продовжуємо стіночку так само у дзеркальному відображенні. По одному в кожну петлю три стовпчики з одним накидом, напівстовпчик з накидом, два стовпчики без накиду, робимо кут, напівстовпчик з накидом, одна, дві повітряні, сюди ж напівстовпчик з накидом.
стовпчик без накиду, і ще один без накиду, напівстовпчик з накидом і стовпчик з одним накидом. І маємо вже ось такий квадратик. Тепер ми квадратну форму будемо закріплювати, і я переходжу ще до наступного кольору. Тут ми робимо сполучний стовпчик у четверту петлю підйому і заводимо гачок в наступну петлю, і тут будемо робити вже сполучний стовпчик з переходом кольору. Ось так. І тут в нас починається новий ряд. Ми пров'язуємо три повітряні петлі замість стовпчика з накидом. Далі у наступну петлю стовпчик з накидом, і ще один у наступну, і так само в наступну петлю. Далі пров'язуємо кут. Ми робимо варочку кута два стовпчики з накидом, одну повітряну петлю і ще два стовпчики з накидом. Далі ми пров'язуємо в кожну петлю по одному стовпчику з накидом. І всього у нас їх має бути вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову кут, два стовпчики з накидом, один, два, одна повітряна петля і ще два стовпчики з накидом. Далі ми пров'язуємо стіночки за таким самим принципом. У нас має бути вісім стовпчиків з накидом і потім кут два, одна петля, два. І так ми дов'язуємо увесь ряд. Зверніть увагу на те, що якщо в бічних стіночках у нас чітко вісім петель, вісім стовпчиків, то зверху і знизу у нас на одну петельку виходить більше, і нам потрібно все одно пров'язати тільки вісім стовпчиків з накидом. Тож внизу ми можемо пропустити петлю від сполучного стовпчика і ось так акуратно їх розподілити. І тут у нас вже чотири пров'язано, тож тут також подивіться і акуратно розподіліть чотири стовпчики, так, щоб у нас усі стіночки були однакового розміру. І в кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і закриваємо таким чином цей ряд. І ось маємо вже такий квадратик. І нам залишається пров'язати ще один ряд, переносити початок ряду не треба. З цього ж місця ось у нас тут чотири стовпчики, стіночки і тут. Посередині ми починаємо три повітряні петлі замість першого стовпчика з накидом. І у цей простір ми пров'язуємо другий стовпчик. Далі один, два, три. Відрахували. І ось сюди між стовпчиками пров'язуємо три стовпчики з накидом. Далі в'яжемо кут. В арочку маленьку ми пров'язуємо три стовпчики з накидом, одну повітряну петлю і сюди ж три стовпчики з накидом. Далі відступаємо три стовпчики у простір між стовпчиками, один, два, три. Знову три відступили між стовпчиками, один, два, три. Три відступили, один, два, три стовпчики з накидом. І ми дійшли до наступного кута, який пров'язуємо так само. Три стовпчики, один, два, три, повітряна петля, і сюди ж іще три стовпчики з накидом. один, два і три. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. І у місці, з якого ми починали, ось стовпчики, петлі підйому, другий стовпчик, нам потрібно пров'язати перший з трійки. Ось так ми робимо стовпчик з накидом. Далі ниточку витягуємо і заводимо гачок під третю петлю підйому, протягуємо ниточку тут і заводимо всередину останньої петлі ряду. І маємо ось такий квадратик. Ниточки на зворотному боці нам потрібно зафіксувати поміж стовпчиками. Для цього ми беремо голку з широким вушком і ось так акуратно протягуємо між стовпчиками, щоб ниточки не було видно. І вже де це можливо, фіксуємо ось так всередині стовпчиків. А зайвий кінець вже обрізаємо. І так заправляємо усі кінчики. І в результаті ми отримали ось такий квадратик, який далі можна використовувати у різних виробах. На моєму каналі вже є чимала добірка різних квадратів. Ви можете перейти за посиланням в описі на список відтворення і обрати той, який вам до вподоби найбільше. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!